Вітаю! Минулого разу ми перетворювали суму тригонометричних функцій на добуток. Цього ж разу ми будемо робити зворотню операцію, перетворювати вже добуток на суму. Перед вами є три формули, якими ми користувалися, і з них при бажанні за допомогою різних перетворень можна одержати ті формули, які будуть потрібні нам сьогодні. Наприклад, якщо придивимося до першої формули, то ми побачимо, що там буде приймати участь добуток функції синус та косинус. Тобто, щоб одержати такий добуток, нам, власне, потрібно буде робити певні перетворення. Це у нас буде 1 друга, адже, як бачите, була тут двійка, а в іншій частині нашого дорівнює були кути синус альфа, синус бета. При певних перетвореннях вони перетворюються на ось цю частину. Аналогічно можна вивести формули для добутку двох косинусів або двох синусів деяких кутів. Важливо це те, що в першому доданку, який би він би в дужках не був, ми завжди пишемо спочатку різницю, а потім суму цих кутів. Так от, щоб знайти добуток двох різноіменних функцій, синуса та косинуса, в дужках у нас опиняться сума двох синусів. Якщо ми хочемо помножити два синуси або два косинуси, далі мова в дужках буде йти про косинуси, але якщо ми множимо синуси, то знак буде мінус, а якщо множимо косинуси, то знак плюс. Для всіх цих формул на початку у нас є 1 друга. Це допоможе нам запам'ятати, що ж потрібно записувати в дужках. Давайте спробуємо за допомогою цих формул перетворити дані вирази або на щось інше, наприклад, на суму, або ж спробувати взагалі обчислити це, якщо вийдемо в результаті на табличні значення. Що ж, давайте попробуємо. В першому випадку у нас є добуток різноіменних функцій синуса певного кута на косинус іншого кута. Що в таких випадках слід зробити? Скористатися першою формулою. Як і в всіх формулах, у нас буде йти 1 друга. Далі відкриваємо дужки, колись в кінці ми їх закриємо. І в дужках у нас будуть уже відповідно синуси. В перших дужках, в першому синусі у нас вони будуть відніматися, отже від 3 альфа треба відняти альфа, вийде синус 2 альфа. Далі в нас знак плюс і буде синус, але ми вже будемо не віднімати, а додавати 3 альфа і ще альфа буде 4 альфа. Можна ці обрахунки робити ось так усно. Це завдання вже зроблене, можна його лишати ось так. Адже синус 2 альфа ми знайти зараз не можемо, адже не знаємо, чому дорівнює саме альфа. В другому ж прикладі ми будемо множити дві одноіменні функції, два синуси. Отже, в дужках будуть косинуси, і якщо ми говоримо про синуси, то вони будуть відніматися.
Записуємо, як попереднього разу, 1 другу, а далі записуємо косинуси. 15 градусів та 75. Нам потрібно їх відняти, вийде мінус 60 градусів. Благо, косинус – це парна функція, тому для нього що мінус 60, що плюс 60 різниці не буде. Далі у нас знак мінус. І ми записуємо косинус уже для суми 15 та 75 градусів, тобто косинус 90 градусів. Що косинус мінус 60 або 60 – це буде число відоме, це 1 друга. Що косинус 90 градусів відомий, це 0. Все, що нам потрібно зробити, це 1 другу помножити на результат ось цього віднімання 1 друга мінус 0, тобто на 1 другу. Таким чином ми запишемо у відповіді 1 четверту. Тут нам вдалося все обрахувати. Давайте ж зробимо третє завдання. Тут ми вже множимо два косинуси певних кутів. Це означає, що і в дужках у нас будуть теж косинуси, але вже будуть не відніматися між собою, а додаватися. Тому буде косинус для 100 градусів плюс 10 110 градусів. Тут є нюанс. В перших дужках ми стараємося завжди віднімати. Для даної формули різниці не буде, адже в нас стоїть плюс, але давайте дотримуватися даного порядку, тому напишемо саме 90 градусів, далі плюс і буде косинус, де вже будемо додавати, буде 110 градусів. Косинус 90 градусів добудеться, косинус 110 градусів – ні. Косинус 90 градусів ми вже з вами визначили, що це 0. Тому можна буде далі написати, що це буде просто 1 друга, що множиться на косинус 110 градусів. Таким чином ми наші записи зробили більш компактними. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.